Я осінь чарівниця в жовто-золотій спідниці. В лісі я люблю гуляти, своїх друзів-звірят зустрічати. А давайте разом будемо вирушати та звірят лісових зустрічати і весело з ними грати. Ми по лісі всі йдемо, а кого ж зустрінемо? Зайчик пристрибав, діток радо привітав. Ми по лісі всі йдемо, а кого ж далі ми зустрінемо? Ось ведмедик тупає завзято і діток вітає дуже радо. Ми по лісі далі всі йдемо, а кого ж далі ми зустрінемо? Лисичка до нас поспішає, на носочках походжає. Далі ми по лісу йдемо, а кого ще ж зустрінемо? Це вовк до нас поспішає. Ой, ричати починає. Ти, вовчику, нас не лякай, а краще з дітками у гру пограй. Ми у лісі побували, звірів бачили чимало. Повертаємось, малята, ідемо усі завзято.